Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська і дякуємо вам, що ви з нами. Просимо прямо зараз не забути підписатися, аби допомогти українському контенту і україномовному стати більш видимим. Це відео буде виходити на двох каналах, на Спецкорі і на каналі Віктора Бобиренка. Власне, з ними буде наша розмова, наш улюблений аналітик. Пане Вікторе, вітаю. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Рада бачити, чути. Треба розібратися в тому, що у нас коїться, що відбувається, щоб ми розуміли, де ми, на якому небі і чого очікувати, зокрема, нам на прикордонній Сумщині. Отже, США зупинили допомогу Україні. Як це розуміти? Чи вона вже зупинена, чи буде якась інерція, що відбувається прямо зараз?
Ну, ще не все закінчено. Принаймні я, е, ну, мої друзі, не я, е, заходили на сайт Білого дому сьогодні десь о дванадцятій, там такої інформації нема, що призупинено, що якесь було розпорядження. Понятно, що будь-які ж розпорядчі документи там публікуються. Тут цього нема, тобто воно є в публічній сфері, але якби де юре його ще нема, можливо, можливо, вони ждуть, що ми дамо заднього. Тут взагалі в Україні багато думок від того, що, ну, і що, ну, самі радикальні, що там Трамп і особливо Ді Венс, це там агенти Кремля, і що вони відпрацьовують на Путіна. Ну, я вважаю, що це дуже <laughs> глибока така конспірологія. От, моя версія така, що Трамп очевидний нарцис, як і Володимир Олександрович, що Трампа, понятно, понесло, що спровокував цей конфлікт, який ми бачили ввечері в п'ятницю, Ді Венс спровокував, щоб зробити, знаєте, як ото в Голлівуді є хороший і добрий поліцейський, ну або там і в той же самому радянському фільмі Жеглов і Шарапов, да? От, а тут був поганий і дуже поганий поліцейський. От, і Венс грав дуже погано поліцейського, щоб якби е, всім показувати, що він ще радикальніше Трампа. І на цьому радикалізмі, щоб, ну, власне, е, будувати свою політичну кар'єру, щоб наступним кандидатом в президенти і, відповідно, президентом через чотири роки був він. Е, ну, десь е, е, тому, тому ця провокація відбулася. Зрозуміло, що спровокувати двох нарцисів було, ну, простою задачею, ну, доволі простою, знаючи, що там, типа, скинуть, а ну там, хлопці, скажіть, хто з вас найвеличніший, ну і понеслось, да? <laughs> От. Постраждалі ми, два дні вони пройшло, вони чекали вибачень, ну от тепер бачимо те, що бачимо. Як на мене, <clears throat> ситуацію ще можна відіграти назад, але я боюсь, що Зеленський не буде Вибачатися. І мало того, багато українців його підтримують в цьому. А за що, власне, вибачатися? Да? Там, типа, ми, типа, стоїмо на сторожі всього цивілізованого світу, ми воюємо зі злом, ми воюємо з терористами, а там, типа, нам вибачатися нічого.
Яка твоя думка? От тут, враховуючи не просто суто такі е, пацанські чи людські навіть виміри, а і дипломатичні теж, і стратегічні, нам зараз е, що робити?
Я от е, колись була е, на кафедрі, де я працював, ситуація, де е, був препод, який вів себе агресивно по відношенню, причому по відношенню саме до дівчат. Ну, десь щось у нього була е, клепка з цим помішана, може, десь щось його недолюбили. І там, ну, улюблене, саме улюблене слово по відношенню до дівчат було там, типа, ти що, мать, з севера приїхала, або там, ти дура. І оце там е, йому робили зауваження, ну, ну, його потім швидко з'їли, ушов він, хоча він же був там якийсь кандидат наук і, власне, спеціаліст в своїй спеціальності, в тій, що він шарив, вона рідка така, але він шарив. Е, питань нема. Але і от вийшла колись така ситуація, що він просто дівчині дура, а вона йому сам дурак. Так він вигнав не її з екзамена, а всю групу. Верні, це вже була перездача, там вже було пів групи чи там дві третини групи. І вийшло так, що вони в сесію не здали, і всі залишились без, без стипендії. І от питання там, типа, і ті дівчатки одногрупниці пред'являють, там, типа, блін, ну, ти не могла промовчати? Ти не могла промовчати, ми тепер із-за тебе півроку, як мінімум, без стипендії. Всі там, ну, десяток чи дванадцять дівчат, ми без стипендії. Як? Що ти натворила? От, і е, в тій ситуації, що навіть я заступився за цю дівчину. Вона, тому що гідність дорожча за все. Там і відповідати е, придуркам, що вони придурки, це, блін, і казати в очі правду, це класно. Це класно. І я тоді пам'ятаю, що став дуже е, на бік цієї саме дівчини. Але зараз я не на боці Зеленського, тому що, е, що, може, що можна і потрібно зробити дівчині, або потрібно зробити там мені і тобі, те не гоже робити президенту, тому що він все-таки, е, країна воює, е, люди гинуть, і там, та нам пофігу, блін, на твоє це, на, наступи на горло власній пісні, але привези нам, е, привези нам гроші і зброю. Привези нам оце. Нам від тебе, от, оце, ти, ти тому туди послан був, те, те поставили, ти головний дипломат, і будь дипломатом. І нам по барабану, що ти там тебе образили чи не образили. Ну він же ж каже, образили не мене, а Україну. А я там сказав би, Володимир Олександрович, ви себе з Україною не путайте.
Угу.
От, е, ви дуже погано зробили свою роботу, неефективно. Як потім виявилось, ну, е, Кіт Келлог каже прямим текстом, що я не рекомендував їхати. Навіщо? Угоду міг підписати Рубіо і Сибіга. Там, навіщо там це було? Навіщо була ця поїздка? І вона була, ну, там, останньою краплею якоюсь. І так відносини були дуже паршиві. І тепер вони ніякі. От, то у мене пієтета до Зеленського немає абсолютно е, ніякого. Він не правий. Да, ми прекрасно розуміємо, я розумію, що е, Трамп е, хоче е, помирити нас з Путіним за наш рахунок, щоб наші поступки були максимальними. Він уже Путіну обіцяє зняти санкції, і то, і сьо, і сьо, і сьо. От, але Володимир Олександрович теж тупає ніжками і каже там, типа, нет, от ми тримаємо Курщину, і там один район Курської області, ну, фактично Суджанський, да, давайте обміняємо на всі території, ну, або принаймні там, е- ну, на територію до лютого двадцять другого року, ну, е, понятно, що ніякі росіяни на це не підуть. Е, навіть, ну, було б, було б просто кучеряво для нас помінятися на Енергодар. Але знову ж, е, як каже, якщо вже Трамп почав грати не в політику принципів, а в реал-політику, так? Про реал-політику сказав краще всіх Лавров. Давайте учитывать реалії на землі. Ми зараз е, сточуємося, ми відступаємо, і понятно, що говорить там про кордони якісь лютого двадцять другого року, там, чи кордони дев'яносто першого року, зараз не, не, не нам. От, е, понятно, якщо е, хочуть замирення. Мало того, я скажу, що замирення хоче і Європа. Вони тільки на камеру кажуть, і король пофоткався з Зеленським, і всі кажуть, Україна, ми з тобою, а не на камери кажуть, Володя, зачем тобі Крим? Те є там тридцять тисяч вчителів в Крим послати, українську мову викладати, а ще там тридцять тисяч вчителів історії, там, типа, є, нема, ну так а чого, про що ти кажеш там? А хто буде в Краснодоні там міським головою, міська військова адміністрація, там, типа, блін, ну, попустись і там давайте вже там, ну, і, в общем, в итоге на камеру ще багато хто з людей говорить про політику принципів, от, що свобода ціни немає, що там цивілізований світ, що є ООН, там, а по, по суті в це вже ніхто не вірить. Е, спочатку е, Путін, потім Сі Цзіньпін, а тепер і Трамп, вони перейшли на сторону реал-політики. Хто сильний, той і правий. І тому, е, звичайно, що це буде болісний мир, звичайно, що е, Зеленського ніхто не запише в Наполеони, як він хоче, да? А він і хотів, його, його ціль їхати була все-таки, він думав, що він переконає Трампа, що е, війну припиняти не можна, що треба, блін, додушувати Росію. Е, е, скажу теж от, е, на користь там е, того ж Зеленського, що хто слідкує, а я, повірте, слідкую, я весь час на їхніх там Каналах і не, не, не тільки на Соловйовських, а я читаю розумну аналітику, що там у них відбувається. У них дуже погано. У них дуже погано. Це тільки панти.
З економікою?
І Путін, і Путін, і не тільки, і з мобілізацією. Якщо вони тридцять, ну, три мільйона вісімсот тисяч зараз підйомні в Москві, вісімсот тисяч від федерального уряду, три від московського. І у них от в середньому військкомат, який в вересні міг набрати, набирав сорок людей, із них тридцять п'ять це були русські, а п'ять це казахи, там таджики, киргизи, ефіопи. Ну, по всьому світу вони зараз польові військкомати постворювали і зазивають, зазивають там, типу, от баб, бабліцо ж платимо. То зараз, от зараз, вони набирають не сорок уже в місяць, а в січні двадцять, із них русських там, типа, дванадцять, а вісім це всякі, е, ну, по те, що, е, скажімо, там, зарубіжні воєнкомати їм дали. Це свідчить про те, що у них така сама, у нас погана ситуація з корупцією, з мобілізацією, а у них корупція, мобілізація плюс економіка. У них вона просто летить в тартари. От, і санкції б зробили свою справу, і год, год би, і вони були б зговорчиві точно. Але зараз Путін не зговорчивий, Путін колотить панти. І гірше всього, треба розуміти, що Трамп повівся на ці панти, що Трамп хоче перемоги от за сто днів. Е, ну, перемога для нього – це мир. Е, понятно, вже зараз коню понятно, ну, мабуть, коню навіть понятно, а Трампу ні, що йому Нобелівську премію ніхто не дасть, в Норвегії навіть відмовляються американців заправляти тепер, а не те, що яку, яку ви бачите Нобелівську премію мира <laughs> Трампу. Це смішно про це говорить, про це навіть смішно говорить. Я думаю, він і в номінацію не попаде. Але між тим він тупо хоче, блін, закрити гештальт, сказати, що от я примирив, а примирення, якщо одна сторона не хоче, то має бути за, за наш рахунок. Але все одно це не дає е, Зеленському жодного морального права е, говорить, е, ну, е, переходить в режим дурак сам дурак. Не дає, змовч. Він тобі, ти дурак, а він, ну, да, да, да.
Стартувати те, що називається.
Да, і е, зараз те, що, те, що творять там слуги, коли всі там чуть ли, давайте об'єднаємося в єдиному пориві, всі, всі разом дружно українці покажемо дулю Трампу, я не буду показувати. Тому що вам шашечки или їхати? Нам їхати, нам потрібна зброя. І тому я буксувати на Трампа не буду. Ну, от особисто, особисто я там, типа, якщо мене там десь будуть запитувати. При тому, що я вважаю, що позиція американців зараз е, неправильна і е, тим, що вони е, ідуть на поступки Путіну, е, вони не приближають мир, вони його віддаляють, він їх кине. Але треба було, щоб він, щоб Трамп першим посварився з Путіним, а не з Зеленським.
От, то що рано чи пізно, якби ми сказали: "Трампушка, ми згодні на всі твої умови, взагалі на всі, По, до, домовся з Путіним". А, а Путін би потім все, все одно сказав: "А ви мене ще взад поцілуйте".
А як ти думаєш, чому наша сторона так виглядає, якраз наполягала на цій зустрічі, що типу от з нами першими, ніж з Путіним, просто першість цю вибороти? Чому наполягали на цій зустрічі, як зараз з'ясувалося, що вона була не так і необхідною?
Ну, я думаю, що і тому це для картинки. Тобто вони, вони ж все роблять для картинки. Оце сама більша біда.
А яка цільова аудиторія у цієї картинки? Показати, що ти, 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 ну, е, окей, мета, крутой.
Крутой. Крутой, да. Мало того, перед поїздкою, от в п'ятницю все відбулося, там е, умовно там е, в середу там е, Зеленський, м, е, там було якесь в офісі зібрання, і там говорили, що там, типа, ми, я повинен, не ми, не ми, кстати, а там я повинен перемогти у війні.
Для кого?
Всі, для всіх має бути зрозуміло, що я зверху там, типа. От, е, ну, а з- з- зачем? Щоб, вс- якщо всі визнають, що ну да, Зеленський там переграв е, Путіна, там, і умови, можливо, не ідеальні для нас, але прийнятні, там, типа, що та, можна це оголосити перемогою, суверенітет не втрачено, там, то сьо, там, типа, і окей, тоді Зеленський на білому коні, в шапці, в, треу, в треуголці Наполеона, блін, е, їде на вибори. І це підтримують же ж Єрмак, у них же ж там нарцисизмом заражені, воно ж як вірус, він же ж заражає всіх їх. От, і тому там позитивні блогери розганяють всяку херню. А відповідно вони не, вони ж не розуміють, що якщо е, дев'яносто п'ятий квартал розмістив сьогодні на своїй, на своїй сторінці дев'яносто п'ятого кварталу, ну, який ж асоціюється по-любому з Зеленським, і аналогічно там та на Лігі сміху, чи як воно там, те, що називається, ну, неважно, в общем, дев'яносто п'ятий квартал.
Мгм.
І вони розмістили е, рояль, а на ньому написано "Трамп". Е, ну, з понтом, зараз ми без рук на цьому роялі будемо грати. Е, я ж думаю, що про такий курйозний випадок обов'язково ж Трамп розкаже. Це, конечно ж, це ж, конечно, додає вообще, е, ну, додає яких ще там особливо сердечних відносин. Да? І після цього ви хочете е, миритися. Я от, е, я от розказував випадок про нашого м, там е, препода. Да? Ну, таких преподів, понятно, що треба там видавлювати з вузів, щоб і пам'яті про них не було. Але е, між тим спорна ситуація. Повторюсь, я був на, на, е, на стороні тієї дівчини, яка всю групу зал- і себе, і всю групу залишила без, без тіпухи. От, але є, от, е, я теж згадав, в дитинстві дивився е, е, фільм, ну, це е, така легенда іранська, персидсько-таджикська, та, така легенда про Сіявуша. Протистояння тоді було Ірана і Турана. Е, і тоді е, які були безпекові гарантії? Царі обмінювалися старшими синами, і це й була гарантія. Як же ж я на тебе нападу, якщо зараз мого сина там у вас уб'ють? Е, от, і там легенда свідчить про те, що там, ну, все одно були якісь там мачуха цього м, Сіявуша там втрутилась, спеціально там зробила все, що, ну, от все, йдуть уже Сіявуша вбивати цього, а він розуміє, що це ж початок війни. І він тоді, щоб не було війни, він заліз десь на стіну, щоб його всі бачили, там весь базар, десь там ще, і зверху там, і е, покі, ну, покінчив з собою. Але перед цим він вигукнув: ніхто не скаже, що Сіявуш був убитий. Ніхто. От Зеленський, візьми приклад з нього. Ну, не, ніхто ж не потребує, щоб ти харакірі робив, да, та він і не здатний на таке. Але там піди з політики, скажи, все, я ухожу, раз, я не, раз ми з Трампом не можемо домовитися, то в ім'я України я просто беру і йду. Зараз створимо уряд національної єдності. Зараз замість оцього е, е, ну, непонятного Стефанчука виберіть з-поміж себе якогось нормального, того, хто буде переговірником, хто буде умовно Турчиновим чотирнадцятого року, у нього буде ярлик В О. От, от буде уряд, уряд національного порятунку, в цей уряд беремо і тих, і тих, і тих, там ставимо е, того ж самого, наприклад, там Порошенка міністром закордонних справ, він говорить е, краще, він там прогибатися вміє там під Трампа, наприклад, да? В сімнадцятому році дуже хорошо е, Порошенко з'їздив до Трампа, дуже хорошо. Хто? Ну просто всі вже забули це ж, де ж там той сімнадцятий рік. А я пам'ятаю. От, е, і він привіз звідти джавеліни, катера, там, ну все, все, все. І замість того, щоб зараз, зараз ж розганять, та типа, тьфу, фігня ті джавеліни, твою дивізію. Ми зараз про джавеліни, про те, що вони там гірше стугн, можливо, гірше, я ж не військовий, я не, ну, не, не, не скажу. Ми ж не про те, ми про те, що при Трампу тоді дали нам зброю, а зараз якраз е, все, лавочка закрилась. І те, що навіть уже е, в Гданську згружено, е, і вже сюди не може приїхати, тому що все закрилось. І, ну, здавалося б, все. От, е, при всій неправоті Трампа, Зеленський не правив, але ми менші. У нас, ну, якщо хтось забув, у нас чотири цілих дві десятих трильйона гривень бюджет України на двадцять п'ятий рік. Із них американці дали вісімнадцять мільярдів прямо, прямо в бюджет. Це грант.
У нас Зеленський, знаєш, який такий найбільший, найяскравіший прояв оцієї, блін, меншовартості, яку ми намагаємося вибити з себе, так, і він намагається довести всім, що ні, ні, ми ж, ми ж, ми ж не менші, ми рівні. Тут зараз всі згадують ці, як Черчилль ходив за Рузвельтом, коли Британії потрібна була підтримка, і він відбивав, що Черчилль не міг шутіть красиво, міг, і, і нормально він шутив.
Да, Черчилль, Черчилль ходив, ходив. Е, стібатися не міг, як, як Черчилль любив стібатися.
Да, міг, але він розумів, що йому треба.
Мало того, е, я, я, Я читав же ж спогади не тільки Черчилля, ну, ви, вижимки спогадів його лікаря, який, ми знаємо, що Черчилль подбухивав, а Рузвельт якраз ні, ну, в силу того, що той. То Черчилль е, там умовно м, е, починав не з обіду, а ввечері перед сном, да, тобто він вже без, там, без двохсот грам бренді не міг заснути, от, снотворно він принципово не пив, да, то він там, але він в обід не пив з Рузвельтом, ви уявляєте, там, типу, блін, то есть, е, обережний, стриманий, але <laughs> умовно алкоголік Черчилль е, не, не робив цього при Рузвельті, то щоб як би б чого не вийшло. Ви дивіться, як Макрон трогав того Трампа за коленку, і там ще щось там, типа, щоб не посваритися. Так Макрон все-таки лідер, блін, е, ядерної країни, у якої, е, у як, у, у якої, да, у якої якби сьоме В В П е, в світі, а у нас п'ятдесят друге, Володимир Олександрович, блін, ми на п'ятдесят другому місці в рейтингі, а Макрон на сьомому, і Макрон притом, блін, там п- п- отжимався, прогибався.
Ну, бо це перемога, так, перемога
Е, Король Британії хоче зробити Трампа е, цим е, сером пером, ну там, типа, ри- рицарське звання йому дати, але теж тепер будуть же ж вимагати від нього помиритися. Да? Тобто наші тепер можливості м, е, на прогиби, е, що замість нас, замість Зеленського буде про- прогибатися Кір Стармер, король Чарльз, е, Макрон, Мелоні. Е, От зараз пересмінка відбувається в Німеччині, прийде замість е, Шольца Мерц, то і він, можливо, будуть, і всі будуть віджиматися.
вся перелякана Європа.
Блін, але чи... Да, але чому ж не віджимаються? І тільки, і тільки Зеленський такий весь там, типа, весь із себя, там, типа, ні, нам ні за що вибачатися там.
А ми рояль, а ми рояль, по-, повний рояль.
Да, а ми, ні, так, да, а ми ще, а ми по- по- показуємо рояль з намеком, да, що там, типа, сейчас ми підійдемо і зіграємо на цьому роялі без рук. Ми ж, типа, у нас же досвід є, там, типа, блін.
Віктор Анатолійович, а от ці заяви щодо НАТО, тут, тут реально прослідковується його, е, месія в голові, що він бачить себе, от що він там їм завершить.
А це ж взагалі, ну це ж на, це ж,
Я зацитую оцю фразу «помінять НАТО на, типу, на мене, зі мною треба буде домовлятися», сказав президент України.
да.
Е, він підтвердив, що вважає своєю місією членство України в НАТО і заявив, що піде з посади, якщо Україну приймуть в Альянс. Ну, це поміняю себе на НАТО. З-, я, як це в нього корелюється в голові, не знаю.
Ну, е, це він, ну, за, за високо себе цінить. Тобто НАТО це вже, ну, тобто треба, тут треба змиритися, тобто НАТО вже не розглядається як переговорний фактор. Е, Трамп це від початку спустив. Мало того, це е, робили ще і Байден, і Шольц. Тобто це не тільки Трампа вигадка, це їхня політика, що давайте не злить гусей, і Україну ми в НАТО не беремо.
Е, от, і тому триматися за це, що от я наскільки цінний, що мене можна поміняти лише на НАТО. Володимир Олександрович, ну,
А як? НАТО колегіальний орган, де рішення ухвалюється в смислі
ну да, да. Е, і де, де всі парламенти пот- повинні це ратифікувати, тобто, ну це там, знаєте, як там, типу, о, Зеленський, ти хочеш бути президентом ще там навіть після воєнного часу ще рік чи два, тому що поки всі парламенти ратифікують, це там, типа, да, ну там, типа, блін, ну железно, молодець, чудак. От, але це, ну, це от типовий нарцисизм. Це як Трамп заявляє, аби був я, то війни б не було. Е, так і е, рі- рі- рів- рівнозначно, да, це, ну так, ну так ви, е, особливо там, е, ну Трамп, звісно, пішов далі, тому що він там м, про історію говорить, там, типа, якби я був.
дзеркало, просто дзеркало.
А якби я був, Аня, президентом Сполучених Штатів, вони б не пішли з Афганістана. Но я ж не був президентом в той час. Жаль, а аби був, аби був. От, оце, ну, е, е, понятно, що це.
І Джавеліни ти нам зразу дав, Віктор Анатолійович.
Да, да, да. І, і зрозуміло, коню понятно, що, ну, Трамп абсолютно не шарить там в світогляді е, ав- авторитарних країн. От він я- як авторита, він лідер авторитарний, як, ну, як бізнес-компанію, да, там жорсткі перемовини, там ще що, ще що, але він не розуміє, що, що з е, Путіним не можна домовитися. Ти йому віддаєш, він вимагає далі, а там ще бурячки він кине посіє, так? І тому неможливо домовитися з Путіним е, по-доброму. Треба з Путіним домовлятися тільки надавати йому, блін, по шапці, да, навпаки, дати нам, сука, там ще, блін, десять батарей Петріот, блін, ще е, півтисячі Абрамсів, там, снарядів до них насипать, всього-всього. Хай даже за деньги в кредит, зараз Європа перелякана, купе все у тебе там, типа, да, і сказати, що Путін зараз будем, бо наступний раз будемо говорити з тобою не, не в Суджі даже, а за Можайськом. От, і тоді, тоді це буде реально. Т- Тим більше, що все йде до того, що брехня, е, що, ну, насправді Путін, щоб ми знали, Путін е, е, дуже хоче заморозки конфлікту, але Путін понтується і всім дає е, понять, що він готовий ще там воювати там скільки там, та три-чотири роки, там ще щось там, типа, та ради Бога, блін, та легко. От, вони ще там понтуються, вони там е, роблять ланки, вони ж е, е, полки переводять в бригади, бригади там в дивізії, тобто типа, комплектують по-новому, цим показують, що якби е, управлінсько вони готуються до, до довгої війни.
Ну, але ж це може бути просто понт, тому що там перейменувати бригаду там в дивізію, це, ну, ну хорошо, но не факт, що там, м, е, що, ну, з, з, з цього, з цього щось буде.
Мгм.
І м, тут же ж реальне живе наповнення. Ви корейцями собираєтесь воювати і на ішаках? Росія збирається з нами воювати ще рік корейцями на ішаках? Е, я не вірю, що вони рік протримаються. Ну, рік то, може, ще протримаються. Зараз прийшла весна, обидві армії трошечки попусте, але ще одну зиму пережить. І вже, я не знаю, у Путіна должны понять, у нас три зими підряд теплих, що Бог на стороні України, ну, принаймні по погоді. От, е, ну і там він же ж думатиме тепер, що літо, літо по-любому обидві армії переживуть, а хтось сипатися може почати в листопаді. І хто це? От, но тепер Путіну Трамп е, подарував шанс. Тепер Путін скаже: та я не буду миритися, блін, зараз Америка не дасть їм зброї, там, так ми будемо зараз на коні, і ми там точно в листопаді додавимо. От, Трамп, тепер Путіну миритись не потрібно. І якщо ще, ще місяць тому я, я би дав там дев'яносто на десять, що е, Путін оголосить заморозку на дев'яте травня і скаже, що ми победили. Тепер я би дав на це вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, Давай підрезюмуємо е, все це, зважаючи на е, оцей весь контекст, який ми проговорили. Е, яка взагалі тепер залишається перспектива якихось переговорів, якогось перемир'я і розвитку подій?
М, Нам потрібно включати все, м, е, всі можливості човникової дипломатії. У кого є знайомий, е, дзвонить туди. От у мене є один е, м, е, староста греко-католицької громади в Пенсільванії. От я йому, з- я вже зв'язався, що біжіть до свого сенатора, біжіть до свого конгресмена, конгресмен їхній якраз республіканець, біжіть, хватайте за рукава, дергайте, хай йдуть до Трампа, хай йдуть до Трампа. Е, треба, щоб поляки дзвонили своїм там, де великі діаспори. Е, треба, щоб, е, ну, врешті-решт, там, того ж самого Порошенка відпустили, у нього там є зна- знайомі. Дуже багато республіканців ще, е, конгресменів, сенаторів з часів Маккейна. Я в дві тисячі четвертому році зустрічався з Маккейном. І я знаю, які тоді були республіканці. Це Маккейн назвав е, Росію бензоколонкою, бешена бензоколонкою. От, е, треба, щоб м, Зеленський замість того, щоб тут хорохориться і включати Наполеона, щоб він поїхав на коліна став перед Мелані. Мелані, поїдь. Е, самому не їхати до Трампа. Треба, щоб їхали, щоб треба, щоб угоду цю підписали Сибіга і Рубіо. От, але щоб хтось поїхав, а він должен їхати, він же ж каже, я дружу з Макроном, доведи, що ти дружиш, піди до Макрона, хай Макрон їде до Трампа, хай всі вони їдуть, хай головними перемовниками від України стануть європейські лідери Дуда, Мелоні, Макрон.
Стармер, Мерц зараз стане. Е, хай їдуть всі. Всі, хто може, Рютте, всі їдуть, всі їдуть, всі хва- хапають його за руки, а потім приведуть Вову, і Вова мусить вибачитися. Навіть якщо ми сто раз знаємо, що більше не правий в цій сварці е, Трамп.
Ну, це вже ми маємо формувати запит на вибачення, а не хто там в костюмчиках е, постить.
Ну, це ми знаємо, ми для себе знаємо.
Ти ж бачиш, люди почали флешмоби якісь на підтримку президента. Тобто його ці реверанси були на внутрішню аудиторію.
Да, це точно.
А пере, пере, все-таки ті, всі, всі чекали якогось результату перемовини, перемир'я. Е, Взагалі, як альтернатива залишається чи виключаємо?
Е, з- альтернатива залишається, тому що, ще раз, по-справжньому Путін боїться ще року війни.
Ну так, і е, для нас теж важливо, е, як ми використаємо, навіть якщо буде якесь перемир'я, як ми використаємо цей час, тому що, зважаючи на те, що зараз несеться, мені страшно уявити, що це буде. Чи, чи будемо ми виробляти зброю і, і все решта.
Да.
Продовжуємо слідкувати. Е, Віктор Бобиренко, політичний аналітик, оглядач, історик, менталіст, е, автор YouTube каналу Віктор Бобиренко. Підпишіться обов'язково на нього і на нас теж. Дякуємо, що ви з нами, що ви думаєте, аналізуєте, що відбувається. Це зараз всім важливо, просто для виживання. Боротьба триває. Стоїмо. Дякую, Віктор Анатолійович.
Дякую вам.